У Надвірнянській міській раді відбулось засідання виконавчого комітету. Традиційно перед початком розгляду питань порядку денного присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих воїнів.
Загинули від ракетних обстрілів від російського окупанта ворога, прошу пом'янути хвилиною мовчання.
Керуючий справами виконавчого комітету Олег Антонюк доповів про затвердження, а також розробку нових почесних відзнак.
В Надвірнянській територіальній громаді е, засновується декілька відзнак різним категоріям людей. У нас вже пройшло е, затвердження відзнаки «Воїн світла» е, для категорії людей, е, родинам загиблих. Далі планується також е, переробити, у нас була нагорода «Почесний громадянин міста», ми тепер працюємо над проєктом, щоб зробити «Почесний громадянин громади».
Члени виконавчого комітету заслухали начальника відділу Ж К Г Василя Уніята про відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання.
Значить, дане питання розглядалось на засіданнях депутатської комісії з питань бюджету, житлово-комунального господарства. Тут у нас є технічна правка. Ми додаємо в програму порядок розрахунків обліку та відшкодування різниці в тарифах.
На порядку денному було розглянуто питання про тимчасове розміщення осіб зі статусом В П О гуртожитку по вулиці Гетьмана Мазепи, п'ятдесят сім в місті Надвірна. Розповів про подальші плани щодо складання вартості проживання начальник Офісу соціальних послуг Василь Василенко.
Ну, напевно, всі члени виконкому знають, що там проводиться е, практично капітальний ремонт цього приміщення. Е, є там залучені кошти іноземних партнерів, і тому є розроблений порядок, е, механізм, як там мають поселятися внутрішньо переміщені особи, як вони там мають перебувати. У вас цей порядок є. Е, проект рішення і порядок, сторінка двадцять три двадцять п'ять. Якщо є якісь питання. Тобто стоїть питання як? Стоїть питання так, що в порядку передбачено те, що перші шість місяців внутрішньо переміщені особи проживають там безкоштовно. І є розпорядник, це буде надвірнянський житловик, який буде е, практично слідкувати там і надавати ці приміщення, і слідкувати за порядком у цьому приміщенні. Після цього, якщо людина далі хоче перебувати в цьому приміщенню, значить вона вже тоді повинна буде на платній основі. І буде, тоді буде прийнято ще окреме рішення виконкому, де буде затверджений тариф.
Доповідала про надання на розміщення зовнішньої реклами на вулиці Вокзальна начальник управління архітектури та містобудування Леся Костирко.
Цей рекламний засіб, який був на кінці демонтований, е, На даний час е, ЦОВ АФ вони в двадцять третьому році оплатили за три місяці. Дали роз- можливість розмістити е, соціальну рекламу світлини героїв України. Місце розміщення е, вулиця Вокзальна.
Також було розглянуто питання щодо призначення помічників дієздатним особам, а також питання надання дітям, позбавлених батьківського піклування, та дітям зі статусом сиріт. Про це доповідала начальник служби у справах дітей Тетяна Пасклинець. Загалом на засіданні виконкому було опрацьовано близько сорока питань.